Усім привіт! А правда, хочеться зараз хоча б якогось порядку у житті. У нас для вас є класна доречна пропозиція до мінус сорока відсотків економії на стелажі в мережі «Епіцентр». Асортименту вистачить, аби задовольнити будь-який запит. Ми відібрали чотири різних стелажа для демонстрації, аби переконати вас у цьому. Для дитячого простору, для балкона, для гаража або складського приміщення і, звісно ж, для дому. Зараз усе покажемо, а ви не забувайте тим часом підписатися на канал. Кожне наше відео несе користь та фан. А ще хочу сказати вам приємну новину. Ми цей стелаж розіграємо серед наших підписників. Що ж потрібно зробити, щоб прийняти участь у розіграші? Все дуже просто. Підписатися на наші канали, поставити лайк цьому відео, а також написати оригінальний і змістовний коментар, на що ж вам саме потрібен цей стелаж. Бажаю всім успіху! Для дитячої кімнати пропонуємо таку модель стелажа з п'ятьма відкритими полицями. Місця для зберігання у дитячому просторі зайвого не буває. І це аксіома. Зручно, що на такі міські полиці, кожна з яких витримує аж до п'ятдесяти кілограмів, можна розкласти книги, іграшки, призові кубки, улюблений декор для вітрини демонстрації, або ж розставити кошики та коробки з дитячими речами. Стелаж зроблено із зносостійкого пластику високої якості. На вибір у нас є три кольори. Тут у нас яскравий салат, на сайті також доступні універсальний білий та шоколадний. Сам стелаж легкий, всього лише дев'ять кілограмів. Для надійності і безпеки, особливо у дитячій кімнаті, рекомендуємо закріпити до стіни. Монтаж стелажа клопоту не завдасть. Все інтуїтивно, просто, без інструментів. Покрокова інструкція, звісно, у комплекті. Наступна модель – металевий каркасний стелаж з Д С П полицями. Їх тут також п'ять, як у попередньому стелажі. За габаритами цей стелаж приблизно такий самий, як той, що ми пропонували у дитячу кімнату. Але цей стелаж значно міцніший та витриваліший. Одна полиця тут розрахована на максимальну вагу до ста п'ятдесяти кілограмів. Але зверніть увагу на те, що така вага має бути розділена по поверхні полиці рівномірно. Це суттєво вплине на термін безтурботного життя вашого стелажа.
Для складання конструкції в даному випадку голими руками не обійтися. Знадобиться гумовий молоток, викрутка, канцелярський ніж та рукавиці. На сайті епіцентру за цим артикулом є відеоінструкція, як зібрати такий стелаж. Нічого складного, впорається насправді будь-хто, незалежно від статі та рівня фізичних сил. Головне уважно йти за схемою. Такий стелаж буде доречним помічником у гаражі чи складському приміщенні. Стійкий, міцний і зручний. Наступний екземпляр також металевий стелаж, але виглядає він геть інакше. І ми порекомендували його як один з найкращих варіантів для зберігання на балконі, у торгових приміщеннях, в аптеках, лікарнях і на кухнях ресторанів. От такий він універсальний варіант. Хромована легка конструкція з полицями-решітками дозволяє легко підтримувати чистоту. Покриття гігієнічне, стійке до корозії, зносостійке, не реагує на перепади температури, вологи та потрапляння під прямі сонячні промені. Погодьтесь, цей стелаж симпатяга може запросто служити і у якості вітрини. Збирається він без інструментів за допомогою кліпсових замків. Каркасна модульна система. Чотири полиці загалом можуть тримати вантаж до тисячі двохсот кілограмів. Це по триста кілограмів на кожну з них. Висота полиць регулюється. На вигляд ніби така невагома конструкція, але повірте, цей стелаж стійкий та надійно стоїть на своїх чотирьох опорах. І останній варіант – це затишний дерев'яний стелаж, призначений для домашніх інтер'єрів. Світлий відтінок деревини та витончені лінії роблять дизайн стелажа невагомим, напівпрозорим. Така етажерка може розчинитися в будь-якому інтер'єрі, при цьому і функціонально впоратися зі своєю задачею на відмінно. П'ять полиць, кожна розрахована на максимальну вагу тридцять кілограмів. Можуть стати стендом для пам'ятного декору, фоторамок, улюблених книжок, настільних ігор, кошиків з рукоділлям, вазонів з квітами та будь-чого, що милуватиме ваш погляд. Оптимально прораховані пропорції забезпечують стійкість стелажа. Збирати і розбирати його можна багато разів, тож жодних проблем з транспортуванням в інше місце не виникатиме. Можна затонувати чи пофарбувати в будь-який колір або покрити лаком. Обирайте свій найдоречніший варіант та приходьте до мережі «Епіцентр» скористатися вигідною ціновою пропозицією або замовляйте онлайн. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, допомогли вам визначитися. А ви у відповідь, будь ласка, не забувайте про підписку, лайк та коментар. Усе це допоможе нам просувати україномовний контент в Ютубі. Вболівайте за Україну, бережіть себе. Побачимось, коли побачимось. Па-па.